Допомогу Україні слід надати як мінімум частково у кредит. З такою пропозицією, в принципі, вже чергове виступив спікер Палати представників Майк Джонсон, через якого, власне, і зачепився законопроект про допомогу Україні на 60 мільярдів доларів. Ну, саме основне, що Джонсон зараз говорить упевнено про те, що допомога Україні потрібна, що це рішення потрібно прийняти, говорить про те, що воно буде прийнято, і нюансами є лише те, що частина у кредит, частина, можливо, буде скасована, деякі статті, зокрема статті, які стосуються просто економічної допомоги Україні. Але основна частина, військова допомога, спікером Джонсоном підтримується. Ну, Джонсон — це взагалі трампіст. Ну, там говорили, що якась там чорна кішка між ними, особливо в питаннях України, перебігла. Але це таке, пересуди. Якби не було прийнято рішення у стані республіканців про те, що треба таки підтримати Україну, то я думаю, що Джонсон про це не говорив би. Тим більше, якби він отримав чітку вказівку від Трампа, щоб не голосувати допомогу Україні. Трамп, до речі, раніше теж говорив, що треба в кредит давати. Ну, прекрасно. Я вважаю, що це краще, ніж просто надання допомоги. Тому що, коли я позичаю комусь гроші, то я принаймні зацікавлений, щоб його, вибачте, не грохнули. Щоб цей хлопець був живий, здоровий і зміг мені повернути. Так само і з нами. Якщо вони нам дадуть, ну хай не 60, хай 50 мільярдів доларів, хай 45, блін, дадуть чисто на військову допомогу, то це означає, що вони точно будуть дивитися, щоб Україна не завалилася, щоб вся їхня ця кредитна лінія не пропала, не пішла на прокорм Путіну. Так що все йде за планом.